Росіяни завдали масованого удару по критичній інфраструктурі. Під час нічного ракетного обстрілу окупанти атакували енергооб'єкти у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. З березня це вже шоста масована атака на цивільну енергетичну інфраструктуру. Окупанти атакували також дві українські ТЕС. ДТЕК повідомляє, що обладнання серйозно пошкоджено. Про все детальніше далі. Такі наслідки удару по Івано-Франківщині. Там росіяни атакували об'єкт енергетики. Як зазначає ДСНС, в результаті влучання виникла пожежа площею 400 метрів квадратних. За даними місцевої влади, внаслідок атаки ніхто не постраждав. Росіяни атакували енергетичну інфраструктуру Дніпропетровщини. Сталися кілька пожеж. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Під ударом опинилася також Покровська громада. Серед чотирьох поранених семирічна дівчинка. Пошкоджені автобус, двоповерхова будівля, приватний будинок, господарська споруда. Шість крилатих ракет влучили у три об'єкти критичної інфраструктури у Львівській області. Про це повідомили в ОВА. Є руйнування. Загиблих попередньо немає, утім відомо про чотирьох травмованих. На Вінниччині внаслідок падіння уламків дрона зайнялося приміщення лікарні. Пожежу ліквідували о 5 ранку. На щастя, обійшлось без жертв. Терористи о 5 годині ранку вдарили також по Балаклії на Харківщині. На момент удару у двох будинках знаходились 12 людей, четверо дорослих, із них одна вагітна жінка та 8 дітей. Виникла пожежа. У всіх 12 постраждалих стан середньої важкості. У однієї дитини гостра реакція на стрес. Усі госпіталізовані до лікарні. Друзі, і для того, аби ще ефективніше і швидше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.